Любі друзі, всім привіт! Я вдома сама, люблю такі моменти, але колись я дуже хотіла побути сама. Ну, коротше, це я про те, що в словах є сила. Колись я казала, і коли діти були поменше, підліткові, і вдома постійно були якісь їх друзі, і отаке от, ну, столпотворення, родичі, друзі, мої сестри, племінники, якось всі свята ми кучкою. І я так часто казала, що, блін, так хочу побути сама, я ніколи сама не буваю. Я любила ті дні, години, коли родина йшла до церкви, а я навмисно не йшла, бо я хотіла побути сама. І потім прийшов в моєму житті час, коли я дуже довго і багато була сама. І я навіть подружці Анютки казала, що, блін, як важливо думати, що ти говориш, і не повторювати це безкінечно. Знаєте, о, як я хочу побути сама. У мене навіть таке, що, от знаєте, всім можна, ну це я вже зрозуміла, всім можна, а мені не можна так казати. У мене було, коли мене клієнти доставали, я подружці Анютки, ну не подружці, а колезі казала, блін, кину ці нігті і піду працювати в м'ясний, в м'ясорубку. <laughs> І коли я працювала в м'ясному в Києві, я згадала це, ми йшли з Анією, а я кажу, Аня, мені не можна казати вголос і, в принципі, часто повторювати одне й те саме, бо це потім відбувається. Або навпаки, треба позитивне тільки казати. І от зараз я акуратно кажу, що я дякую Богу за ті хвилини, що зараз я можу побути сама. І що я буду робити? Я оце думаю, капучино зробити чи каву. Зроблю собі капучинка. Отаке купила якесь новеньке. Спробувала, мені дуже сподобалось. Це чоколада з помаранчем. Мокати. А взагалі оцю фірму Мокати я люблю, знаєте що? В них таке є стіки дуо. Типа двойні, там кава і сухе молочко. Ох, вони смачні, але зараз їх нема в продажі навіть в інтернеті. От. Що мої плани на зараз? Я хочу включити якийсь фільм, такий, знаєте, такий аля якийсь такий спокійний, монотонний. Вчора дивилась фільм «Слова». Мені сподобався. Там про письменника, як він вкрав повість, а потім це взагалі письменник розказав про письменника, який вкрав повість. Ну, коротше, знаєте, типа фільм в фільмі, повість в повісті, розказ в розказі. Мені сподобалось. Мої плани на зараз. Перше, я напшикала волосся від випадіння. Я все ще пшикаю, тому що я знаю, що в комплексі має дати якийсь результат. Волосся випадає в мене менше. Друге, я вчора замаринувала курку, зараз я її відправлю в духовочку. А ще почистю картопельку і через десь півгодинки додам до курки. Така буде вечеря. Перемию, мабуть, оці орхи в ванні. Ну, в общем, пішла я займатися і вас беру з собою.
Забираю орхи, несу до ванни. Бачите, в мене там іде, лізе квітконосик, буде квітнути. Пішли, моя красуня, купатися. Трошки квітів я вже помила, а це зараз прийшла черга купати ті, що на кухні. Я їх скупала, і тут я їх і залишу, хай вони тут в парі побудуть, тут тепленько, від душа, волога така, і їм це класно. Далі в мене отака курочка, я її відправляю в духовку на півгодинки на 150 градусів, а потім додам картоплю і додам, мабуть, температуру градусів до 200. Не знаю, як у кого, а в нас всі горизонтальні поверхні просто, давайте я отак от зроблю, от просто засираються. Ну, там стоять орхи. А отак от якісь пакетики, яблучко, бананчик, хоча для яблука і для банана є вазочка. От пуста бутилка Кока-Коли, ладно, це вода, там, не знаю, це Вікторія конкурси проводила. Ну, тобто воно якось так засирається і що? І залишається <laughs> мені. І, в принципі, це те, що і дає вигляд бардаку. Тому зараз все це звільну звідси, отак, оп, де тут камера? Отак, оп, опс, все. А орхідеї я вже помила. Нагадаю ще раз, що тут обов'язково вимакую паперовим рушничком всерединку розетки. Оцей в мене щось погано дуже прижився, дуже він так ще не помер, але на грані, знаєте, не знаю, виживе чи ні. Що я роблю? Я роблю собі капучинко. Таке покажу без зеркалки. Висипаю, висипаю. Так, висипаю. Сміття ми сегрегіруємо, тому в нас кругом біля холодильника пластик, під столом під цим папір, ну і мішане. Коротше, да. Сегрегація сміття проходить, бо на під'їзді оголошення, що будуть штрафувати, якщо спіймають, що не сегрегірують сміття. Не хочеться бути спійманим. Я і так вже отличилась в крадіжці квіточки на камеру. Маю надію, що вже там пролисталось, пішло, стерлось і все. І ніде це не вилізе. Так, моє капучино. Чи мій капучино. І що, сідаю чистити картоплю. Такі звичайні будні дні мої. А ще ось я покажу, купила в Ашані отакий чай. Він дуже схожий на карпатський, тут малинка, ще щось. У нас Вікуся захворіла, тому я їй заварю сьогодні цей чайок. Я вже додала картоплю і навіть як отут от пододавала капустку крупними кусками. Люблю капустку, хай запікається.
У мене новий день, і він для мене прекрасний, бо я вихідна, а сьогодні понеділок. Завожу краску, буду фарбувати волосся. Це Вела 673. Люблю Велу або L'Oreal. L'Oreal люблю Preference. Пробувала Excellence, пробувала Casting, але Preference подобається більше за все. Або просто Вела. Велатон оці. Так, я фарбуватись. Я ж сьогодні вихідна, в мене дійшли руки розгрести, скажімо так, один ящик або один чемодан, який дуже залежався. Трохи здивована те, що я везла. По-перше, це гірлянди, новорічні гірлянди, 5 штук. І це тому, що я мала була виїхати ще в тому році у листопаді, але в мене було 4 відмови на кордоні. Мене не випустили, скажімо так. Не скажімо так, а так і було. І тому ці гірлянди, вони чекали свого часу. От я їх привезла. З одного боку, це, знаєте, як ніби якась посмішка. <laughs> Ну що їх не купити? А з другого боку, я їх везла, бо я думала, що це буде свято. Ну, коротше, що ще я везла? Дивіться, отут у мене такий чехольчик, і тут в мене це миле, це мами зрозуміють. Тут в мене стрічки випускні дітей. Оце Міхася, оце, якщо не помиляюсь, Єлісея. Ні, це Вікторія, а оце Єлісея. Оце Єлісей, це Вікторія, це Міхась. Три стрічки. Купу таких альбомів везла теж. Вони важкі, але да, вони дуже дорогі. Дорогі для нас. Знаєте, я така, ну, зняла відео вже в Інстаграм, тому хто є в Інстаграм, підписуйтесь в Інстаграм, там вже я показала набагато раніше ці речі, які везла, да? І Яна мені написала таку фразу, тому що все остальне ви зможете купити, а оце це ти не купиш. І це мене так розчулило аж до сліз, тому що це насправді так і є. Також в мене отак сертифікати, але вони нікому не потрібні. Ще з дивного, що приперла за кордон, це парфуми. І в 2014 році, коли ми їхали до Польщі, я теж приперла стільки парфумів, що люди, коли приходили в гості, а в нас в коридорі був така комодік, і вони дивилися і казали, це ти тут купила? Я кажу, ні, привезла. Вони кажуть, капець, тут же тільки скла на 5 кілограм. Я така, да, ну але отак. Потім отакий календарик привезла, це мені Єлісей його дарував, люблю. Отака картина, вона здорова, але я її теж не могла не привезти, це з весілля сина. Я її знімала з підрамника, скручувала, везла. Отака куколка мені її дарував на нашу річницю чоловік, і робила її Ірина Ємець, це українська майстриня таких ляльок портретних. І зараз вона чекає сина свого з полону, він безвісті зниклий, але надіємося, що він живий і він повернеться.
Привезла також отаку свічку. Це з весілля. Така свічка є в нас і в мами Яни з татом. Да? І я от запакувала, добре привезла, боялась, щоб вона не поламалась. Таке теж миле. Отакі свої слідочки привезла. Це на праву ногу, щоб не хромати. З ними приколів багато пов'язано, я вже розказувала, якщо цікаво, ще повторюся. Ще тут в мене такий рюкзачок ліків, ще ось ліки. І ось ще ліки, до речі, оце все, це тільки чоловіка серце. Оце пачка, це Коамлеса. Ну і ще привезла отаку картину. Я її робила ще в Луганській області, в своїй квартирі. Це інкрустація Сваровські. Колись я увлікалась таким. Тут дуже гарний клей, бачите, жоден камінчик не відвалився. Це все снаружи, це не внутрі, це зовні. І вона вже другий раз в Польщі, ця картина, бо в 2014 році я її теж привозила, потім вона повернулась ми в Україну разом з нею. Чогось я її таскаю, не знаю. Вона така вже, знаєте, і замоцана, але я її таскаю. У нас навіть ключі ще є від тої квартири, і ключі від машини, якої немає, і ключі від квартири. І таке, знаєте, так буває в житті, що в тебе є те, ключі від того, чого вже нема. Ну, образно говоря, ключі. Таке попривозила. Милі серцю речі. Я на закупах. А що перше зустрічає? Орхідеї. Дивіться, яка гарна рижа красуня Тамара. Біленька, рябенька. Та Тінклбей. А це ж не кот? Це ж не дикий кот. Ні, це не дикий кот. Бо якби це був дикий кот, я б відразу взяла. Така капустка гарна, прям на голубці проситься. Цю візьму невеличку. Всім добрий день, я в ліфту, я їду на роботу. Все, хорошого мені робочого дня. Ой, як тепло, боже, я біжу на роботу, як на вулиці класно. Осінню так пахне, вітерець такий теплий. Просто красота. Якби була вихідна, пішла б гуляти з термочашкою. Я прям іду і кайфую, як же класно, боже, як класно, люди, працювати, жити без війни. Я не знаю, чому завжди є народи, країни цілі, які люблять тільки воювати, загарбництва якісь, руйнувати, вбивати. Це ж такий кайф жити і дякувати Богу. А це не мій трамвай.
Зранку виходила на роботу, а зараз з роботи додому.